Колишнього багаторічного керівника Центру туризму, спорту та екскурсій підозрюють у службовому підробленні. Окрім того, слідство вважає, що у діяльності керівника мало місце зловживання службовим становищем. Історія така. До комунального закладу на роботу нібито влаштували людину, яка працювала лише по документах, а насправді роботи не виконувала.
Колишній директор Центру туризму, спорту та екскурсій Леонід Толстіхін проти зйомки судового засідання. На вимогу суду його обличчя не показуємо. Леонід Толстіхін уже кілька років як не керує комунальним закладом, але минуле його не полишає. Його обвинувачують у службовому підробленні. Ще одна стаття, яку йому інкримінують, це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Історія така, що на роботу до центру нібито взяли людину, яка працювала тільки по документах. На крайньому судовому засіданні заслухали двох свідків.
Чи знаєте, чому викликані в судове засідання?
Так.
Прошу розповісти, що вам відомо.
Свідки – це працівники Центру туризму, спорту та екскурсій, колишні підлеглі Леоніда Толстіхіна. Установа з того часу, як нею керував Толстіхін, змінила назву. Тепер це Волинський обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства. Заклад комунальний. Ніхто з двох свідків не бачив і не знає такої людини, як Анатолій Доценко. Саме людина з таким прізвищем і ім'ям, за версією слідства, по документах працювала у центрі, але роботи не робила.
Я вже ну, давно перебуваю в установі, займаю громадську посаду, якби в профспілковому комітеті, очолюю його.
Так.
І коли, значить, формувалися списки на подарунки, ми весь час, значить, формували такі списки працівників, і кожному працівнику профспілка давала подарунок на Новий рік, потім на Миколая і так далі.
Угу. Так.
То я, значить, одне сказав, що я такої людини в цих списках не бачив.
Це Доценко Анатолій Юрійович працював в установі таких? Ви бачили таку людину взагалі?
Ні.
Ніколи не бачили, так там?
Ніколи.
Ви могли знати про якісь е, конкретне завдання е, даної посадової особи е, згідно ваших, е, е, вашого е, займаної посади і ваших, об'єму ваших конкретно обов'язків?
Ні, ми не пересік... ми не пересіка... ми не пересікалися з цим відділом.
Тобто ви не можете достеменно сказати, що такий чоловік нічого не виконував.
Бо я прийшла на роботу у вісімнадцятому році, в кінці. Тому я не знаю і не бачила тої людини.
Вам були е, знайомі, відомі усі працівники е, даного е, комунального закладу?
Я б не сказала, що всі.
Тобто, е, то- тобто, сказати, що всіх знаєте і е, зрозуміло.
Так, всіх я не знаю.
Як зазначив прокурор, такий собі Анатолій Доценко за документами працював в інформаційному відділі і забезпечував висвітлення роботи центру. З'ясовувати обставини справи продовжуватимуть і на наступному засіданні, бо ж на крайньому засіданні вислухали двох свідків, попереду іще десять.
Прошу, ваша честь, відкласти судове засідання на іншу узгоджену дату для здійснення виклику цих свідків судового засідання і проведення їх допиту.
Варто зауважити, що до єдиного реєстру досудових розслідувань справа була внесена іще у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.